Привіт, мої маленькі друзі! Пропоную вам пограти. Правила користування книгою добре запам'ятати. Я починаю речення, а вам треба його закінчити. Не бери книгу брудними руками. Не користуйся книгою під час прийому їжі. Не рви і не загинай в книзі сторінки. Не пиши, не малюй на сторінках та обкладинці. Розглядай та читай книгу тільки за столом. Складай книги після користування на полицю. Для зручності користуйся закладкою. Я впевнена, малята, що у вас все вийшло. Запам'ятайте ці правила та розкажіть друзям. Книги наші друзі, ти їх не ображай. Навчись їх зберігати, люби і поважай.